Панове, всім привіт! EA Sports знову випустили збірку легенди 90+, і я не можу зупинитися, знову зібрав її.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
А починалося для мене все того вечора у fut Champions, де я знайшов собі нового цікавого гравця на кілька матчів. Так, в мене залишається 5 матчів. Всі 5 треба виграти, щоб заробити перший ранг. І в мене є ідея. Якщо я дам зіграти йому Алесандро Дель П'єро 5-5. У настільки відповідальний момент для моєї команди. Чи зможе він витримати цей тиск? Мбаппе може бути правим вінгером? Добре, тоді може Жаірзіньо відпочине. А Дель П'єро піде сюди. Ось так. Буде Жиноля і Дель П'єро в парі. Finesse shot є у Дель П'єро, я хочу це побачити. Даємо йому, напевно, Хантера, правда? Правда. Все решта в нього, в принципі, чітко, лонгшоти 94. Дуже цікаво. Емерсона Рояла впала хімія, ай-яй-яй, нічого, я граю проти рарного Рамсдейла у воротах, то справлюся, далі буде видно. Алекс Дель П'єро. Нічого собі! Вау, що відбувається? І це закінчується голом, тому що холодна голова. Я не бив після цієї серії відскоків, а шукав вже того моменту, коли я, бляха, заб'ю. Ого. Вау, Емерсон Роял, дивіться, як на двійці дав відбір, а ви переживали. У нього вибір позиції класний. Він так тільки що круто опустився для цієї передачі. Уф! Ну от корпусу йому не вистачає. Хоч бери і яструба кидай. Алесандро Дель П'єро, а лівою finesse shot гарно. Так постелив, що без шансів, але тут 82-й Рамсдейл, тому... Мбаппе на Дель П'єро. Оу! Оу, оу, Алесандро Дель П'єро, як він тут зіграв на випередження проти Лусіо. І забив так від стійки. Заставив засумніватися, що реалізує цей момент, але все-таки м'яч у воротах, претензій бути не може. Добре, поки що Дель П'єро якісно. Єдиний мінус — це корпус. Чисто для страйкера хочеться, щоб була маса, корпус її немає. Все решту Дель П'єро поки дуже-дуже подобається. Скільки там сили? 69. Дудек новий, вау.
Ну ти дивись. Ну, чисто відскок, привіт. Добре. Оу. Прекрасна атака 1-1. Алесандро Дель П'єро чудово виконав. На спині в нього був не хто-небудь, а сам Ван Дейк. І пішли, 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 ще, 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 ще. І ось він ще один, але з офсайду. Який офсайд той був тоненький. Ну, вийшло все-таки не впасти хлопцям. І дальня стійка Вайран. І прекрасне виконання і навісної передачі, і головою Овайрана. Все було ідеально виконано, хоча там вже коли м'яч приземлявся, мені здавалося, що не так воно прилетіло, як бажалось. Бо я думав, що більше простору буде після тої передачі. Ван Дейк. Ай-яй-яй-яй, реф, реф, реф! І курва, другий гол в цьому матчі з відскоку для суперника. Найте шлях трафи, як я таке не люблю. Просто 3-2, що зробив суперника? Нічого, двічі м'яч йому відскочив віч-навіч. Ну як? Дуже класно грав. Оу, Дель П'єро! Алесандро Дель П'єро. Тут суперник пішов гадати в дальній кут, але це йому не допомогло. Дель П'єро знову забиває, знову з вікфута. Сар, молодець, гарний сейв. Ой, дякую. І не пробачає Овейран, це кінець для суперника, очевидно, так. Дель П'єро дуже легко війшов в команду. Я вже хочу подивитись навіть, скільки він коштує. Цей R9 на мінімалках. Маленька копія, 1,6. Лам підійде, так. Всім решта все добре. Хай буде лам. Ой! Я щойно з ним грав. Марсель. Це був ти. R9 тепер в оренді, його не було. Ну ти дивись, ну в нього якийсь трейд на відскок, я не знаю. Вау, R9, R9. Колядуй. Дуже гарно постелив передачу Дель П'єро, Жиноля, Жиноля, Жиноля. Червоний таймінг, я пішов до дупи. Да. Дудек, я п'єрдолек. Нормально так R9 грає. Коровасько. Добре.
45 плюс, привіт. Ну я в шоці, він валить моїх гравців вже другий раз і нічого не свистить реф, ну ти обнаглів.
No.
Суперово 1-1. Мені ще треба зараз Гуліта з Яя поміняти місцями, так. Заблукали трохи хлопці. Алесандро Дель П'єро, finesse! Уф. Ох, який рикошет. Цей slow motion, йой-йой-йой. Гарно. Ай-яй-яй. Кіпер загуляв. Ти дивись на того дудика, я в шоці. Люкс. Але я баран. Я Рафаель Варан, а я Євген Баран. Лайно собаче. Так, Дель П'єро, відпочинь. Гарет. Не всри. Всрав. Вау. Ну, бувають такі матчі в Ultimate Team, нічого не зробиш. Занетті взявся за серце, як побачив, на кого попав у fut Champions.
Come on!
А ну звідси Дель П'єро, finesse! Ого, Вандерсар взагалі не знаю, когось лебедика там спіймав. О, гарненько так прошивав Іран. Я скіпаю L1 R1 вже десь 4 рази натиснув і там з 4-го, 5-го аж гра зреагувала. А це як? Ололо. І? Це кінець? Так, це кінець. Куртуа, ой, Ван Дейк рарний. Чаві в центрі. Вінісіус рарний. Мабуть, GG до гри. Оу. Тут дурний відскок, вибачте. Рамос. І Алесандро Дель П'єро. Вкотре показує, що файно забиває. Приємно з ним було грати, шкода, що матчів мало. Фініш. Ну нічого, будемо сподіватися, що EA нагородять за другий ранг краще, ніж за купу разів у першому. А, до речі, погляньте, кого я спіймав у четвер. Вау. Ой, ха, що? Як 20 тисяч? Я що, не дограв матчів в Division Rivals? Я думав, у мене там давно все вибито, що за лайно? Курва.
От. О, компенсація! Не треба перемагати у всіх матчах Division Rivals. 90-й Доннарумма, яка краса. Мідл Саричі краще, ніж Prime? Так, кращий. Що там в команді тижню? Не знаю, але рейтинг є. А, я згадав, там нічого особливого, крім Доннарумми, який в мене вже є. Ага. А є зараз куди його кинути в СБЧ, чи я буду його квікселити? Ой, я Gold Pick відкрив, ще й Казіміро тут дістався. Восьмий. Олісе. І Урібе. Терштеген. Восьмий. Сьомий Мінян. Шостий Сілва, щоб менше проблем було. Fuck, я не знаю. Шостого беру, не хочу. Мені і так вже багато дублікатів. О! Оле Гуннар Сульшер, мій перший титан-герой. Вау, 5 на фінтах, нічого собі. Team player. Люблю такого гравця з такими трейтами, чисто team player. Боже. Серйозно, 38 тисяч і то навіть не купують. Титанічний герой. 5 на фінтах. Тож які команди можна зараз початківцям збирати, якщо такі ціни? Що вже паки, все, піки закінчились? А, так швидко. Точно, там немає просто того 84 чи 5+, але є walkout золотий, це Мане, це Менді. Вау, давно його не бачив у Челсі, то хоч побачу тут. Ой, Сане, то якась стара фотка, нова має бути з фінгалом. Після розмови з Мане, а погоди нема. Там стільки інформів, вау. О, дякую їй. О, Левандовський, та вже Зелінський на тобі 83-го, де тисяча гравців рарних. Польща і Україна поруч, як це символічно. Ой, walkout, дякую. О, гарний рейтинг. І мені здається, не дублікат, просто спокійно йде в клуб. Чудово. Точно завтра збірка згорить. Ей, а на що ви мене сюди штовхнули? Тут поруч Рауль Гонсалес був. Ви мене нащо штовхаєте не туди, куди слід? Мій клуб зараз просто стає порожнім. Заради Карлеса Пуйоля. Мені ще й рейтингу не вистачає, це що за паскудство? R9, Кройфа і Пеле, і Гулліта. Можна ще Вандерсара, все більше не треба. І ось ми знову тут. Давно не бачились, бляха. Минулого разу в мене тут був... Хто в мене був? Дель П'єро в мене тут був. Я не хочу бачити Італію зараз. Руки стають гарячі.
TOTY Icon! Франція! CDM. Я не можу вам збрехати і сказати, що я задоволений, якщо в мене є Гуліт, Яя Туре. Єдине, що тут добре, це те, що збірка відбилася. А толку з того, якщо я міг купити собі 92-й рейтинг просто так. Канте у моменті. Зараз такий настрій, що хочеться піків, а піків нема. Якщо попросите у коментарях, то з Макелеле я зіграю, а як ні, то ні. Дель П'єро, до речі, мені сподобався в цих кількох матчах, і зараз такий коштує на ринку 1,5 мільйони, і скоріше він вартий цього, аніж ні. Тож, якщо хтось думав, можете спробувати. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте про лайки. Почуємось, побачимось, бережіть себе.